Ви пара.
Так.
Так,
Як ви познайомилися?
розказую.
Через знайомих.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Приємне.
Дівчина така скромненька сидить.
Чи важливе для вас одруження?
Так, звичайно.
Дуже.
А як ви робили пропозицію?
Просто запитав мене чоловік, чи я вийду за нього заміж.
Мої батьки були проти, і я два місяці їх переконував, що вони помиляються. Переконав.
Вау. А чому проти були?
Не сподобалось щось.
Я спочатку не знала, а потім, ну як сталося? Я виходила заміж за чоловіка, а батьки, ну, вони можуть мати свою думку.
Ну, потім вони полюбили невістку.
Це таке.
Скільки ви вже разом?
Буде сорок вісім років.
сорок вісім років разом. За що ви найбільше любите вашу дружину?
За ніжність.
За те, що у нас ніколи не було, от як сказав колись класик, не було зерна неправди.
А звідки ви самі?
З Києва.
З Києва. І ви з Києва.
Я в, в Києві з шести років, а народився я в Омську, в Сибірі, бо моїх батьків і діда з України виселили в Красноярський край.
Як це?
Заслання,
На родину скільки в Києві витрачаєте грошей?
дві пенсії.
Ким ви працювали?
Я була викладачем англійської мови в університеті.
Директор інженерного центру. У мене було в підпорядкуванні двісті двадцять.
Що ви бажаєте нашим людям?
Мова – це дуже важливо, допомога армії – це дуже важливо. Сидіти і чекати, що хтось за нас там все домовиться, не можна.
Коли працюєш, треба працювати на межі можливостей. Тоді ти щось досягнеш.